Доброго дня, слава Україні! Рішив почати <laughs> записувати відеоролики з того всього, що я насадив. Показати комусь, може, буде цікаво. Ось це я купив лохину у своїх знайомих. Вона була двохрічного віку. Вже в мене тут 2 роки вона росте. Ось це у знайомих я взяв ось така. Ось такі ягодки. Ось цього року набагато більше вродилося. Ось це теж. Ось. Це покупна, ось така стоїть. Ніби ягодки є, але корчик нещасний. З інтернет-магазину взято. Взято також, як і ось ця. Теж з інтернет-магазину. Відводки з землі не дає. Молоде з корінця пагони не пускає. От на відміну від цих, от, це я брав знайомих. Вони мають, самі розмножують, продають. Ось у них молоді відводки 1, 2, 3, 4. 4. Також я привіз з лісу ось таку, можна сказати, тирсу, голочки такі з-під сосни, з-під ялинок. Лохина любить кислий ґрунт. Якраз вона це полюбляє. Використовував я такі добрива ранньою весною, коли починається вегетація. Тут 1 столова ложка на відро 10-літрової води. А можна в інструкції, ось тут є написано 1 грам на 1 літр. 10 грам на 10 літрів. І використовую ось це органічне добриво для чорниці, лохини і інших ацидофільних рослин. 1 кілограм коштував 150 гривень, я брав в садовому магазині у нас у місті, це Дрогобич. Тут 1 кілограм на 50 метрів квадратних, але я використовую одну чайну з горкою ложку під кожен корчик. Раз в сезон сюди закидую, присипаю. Воно як нітроамофоска, такі гранули, такі ж самі, помалу собі розчиняється. Також я її використовую, підсипав її під іргу. Ось ірга моя вже починає достигати. 22 червня 23-го року сьогодні. Ось такі вже молоді гілки пускає. От це цьогорічний приріст. Він вже має десь пів метра. Ось такі гілки. Також я давав це добриво під жимолость. Це жимолость ніяка не сортова, ніяка, вона рахується дикою, та, що, можна сказати, росте в лісі. В лісі це мені дали знайомі. Ось ще ягодка одна є. Зараз вам покажу. Ось. Ягідка невелика, бо вона не набрала цього року. Ось.
Було більше ягід, вони вже опали або їх з'їли птахи. Також вона дістала, можна сказати, заскок, тому що осінню почала цвісти, у нас було різке потепління. То і це є Дрогобич, Львівська область. Ми за декілька кілометрів від горів. Місто знаходиться в низині, тому у нас, можна сказати, деколи тепліше, ніж в інших місцях, а деколи наоборот може бути. Також посаджено ось тут є гумі. Ось рекомендую зробити всім от з пивних бутилок такі значки. Звичайно, ручкою можна підписати. Ось вічне. Воно не зігниє, гнеться. Ось це в мене посаджено гумі. Однорічне воно. Ще поки нічого не наросло. Я його хіба недавно посадив. Так, я обрав однієї жіночки. Вона місцева у нас тут. Кому потрібно, можна дати або контакт, або замовити для вас, якщо ви десь з інших місць відправите. Ось так само є інжир. Інжир є, так само я в неї брав однорічний. Невеличкий він, вона якось відводками це розмножує. Там я вже прикрив просто соломою, аби волога не випаровувалася, аби трава не росла, аби нечайно не скосити. До 100 гривень. І це, і це, і саджанець до 100 гривень. Набагато дешевше, ніж брати в інтернет-магазині. В магазині, якщо комусь потрібно, звертайтеся. Також є годжа. Ось прошу, годжа. Це є дворічний саджанець. Ось це вже цьогорічний приріст. Отак більше ніж 70 см воно вже вигнало догори. Ну, десь через, напевно, роки 3 буде родити. Є більший в мене саджанець великий. Великий це взагалі як кущ такий широкий. Я потім знімлю про нього відео, теж покажу. Росте він дуже швидко, тому потрібно і за ним дивитися. Також маємо ось їстівний каштан я посадив. Каштан. Ось. Йому я не знаю скільки, напевно 5 років чи скільки він має. Вже на ньому слимак сидить. Ось такий він. Ну, родити буде теж, напевно, через 5 років, у 10-річному віці. Також є у мене ось тут посаджені горіхи. Горіхи незвичайні, це є горіх серцевидний. Цей один, два, ось третій маленький. Цей горіх поки тут на перетримці, потім я їх десь пересаджу в інакше місце. Вони привезені з Львову, з лісотехнічного інституту. Інституту там в них є розсадник, як їхати на самбір. Також маю ось яблуню таку. <laughs> Вже стоїть у мене 3 роки і не родить. Не родить, тому вирішив провести експеримент. Цю гілку і так будемо видаляти, тому що вона лишня. Лишня, ось я на ній зробив нащеплення. Ось його видно. Іншого сорта і файно прижилося. Яблука мають бути ось такі, як моя ладоня. Тут вирішив теж провести експеримент. На вишні нащепив черешню. Теж видно, що прижилося, є листочки. Щось з того буде далі чи ні, я не знаю. Будемо бачити. Також ось в мене грушка, вона вже в мене років 4. Цього року перший раз вона дала 3 штучки, от, випустила, так можна сказати, аби показатися, яка в неї дістало воно хворобу. Ось ця хвороба називається іржа. Кропив я вже щось 3 рази, нічого не допомогло. Буду шукати щось інакше. Якщо хтось знає, чим можна покропити, скажіть, я кропив хорусом і актарою. Щось взагалі немає ніякої реакції. Хіба від жуків допомагає, якщо є. Також ось покажу вам лайфхак, як боротися з жуками. Ось берете звичайну стрічку від мух, ліпите її ось тут, і воно має вам допомогти. Ось така. Також ось у нас вже починається малина. Ось, вже можна ласувати ягідками. Думаю, для першого відео хватить. Дякую всім за увагу. До побачення.